Сторінка тридцять третя, параграф шостий. Арабський світ. Як впливали природно-географічні умови Аравії на життя населення? Переважна частина Аравійського півострова, за винятком вузької смуги вздовж узбережжя, це пустелі і сухі степи. Частину території Аравії вкривали колючі чагарники, багаторічні трави, дерева. Чисельні племена арабів, які здавна жили тут, займалися здебільшого скотарством, розводили коней, верблюдів, овець. Віддавна арабів-кочівників називають бедуїнами, що означає жителі пустелі. Їх вірним другом був верблюд, корабель пустелі, адже він міг переносити вантаж вагою двісті п'ятдесят кілограмів, долати відстань до ста шістдесяти кілометрів за день за температури плюс сорок градусів і вісім днів без води. Молоко верблюдів у пустелі замінювало арабам воду. М'ясо вживали в їжу, а з вовни робили одяг. Осілі племена арабів жили в невеликих оазах. На родючих землях урожай збирали два-три рази на рік. Маючи воду, араби вирощували пшеницю, ячмінь, бавовну, дині, фінікові пальми, створювали сади та виноградники. У давнину Аравійський півострів зажив слави країни пахощів та країни прянощів. Там росли ладан, міра, кориця, алоє, шафран, що використовували, що користувалися величезним попитом у країнах Стародавнього Сходу та античному світі. Через територію Аравії пролягала низка важливих торгівельних шляхів, що з'єднували Європу з країнами Сходу, Індією, Китаєм та Східною Африкою. Тож араби були знаними купцями. На торговельних шляхах ще за давнини виникли міста, де перепочивали купецькі каравани, найбільшими з яких були Мекка і Ясриб. До сьомого століття араби здебільшого були язичниками. Вони поклонялися сонцю, місяцю і зорям, вірили в добрих і поганих духів. Головною язичницькою святинею була Кааба від арабського куб. До неї сходилися прочани з усієї пустелі. Вони молилися біля вмурованого Каабу чорного каменя. Його походження невідоме. Можливо, це рештки метеорита чи вулканічна порода. Згідно з арабською легендою, камінь був спочатку білим, але через гріхи людей почорнів. Раз на рік усі війни та чвари припиняли, щоб будь-хто міг прийти до Кааби і молитися. Цю кубічну споруду і сьогодні можна побачити в Мецці. Як виник іслам? Людиною, якій судилося створити нову світову релігію, став Мухаммад близько п'ятсот сімдесятий — шістсот тридцять другий рік. Він народився у знатній родині, але його батьки рано померли. Хлопчик став поганичем верблюдів і разом з торговими караванами ходив у далекі краї. Під час подорожей Мухаммад ознайомився з релігійними вченнями християн та іудеїв.
Він багато міркував про Бога і не раз вирушав на поклоніння до Кааби. Мухаммад одружився з багатою вдовою Хадіджею, яка першою повірила в його особливий дар – дар пророцтва. Через деякий час на Мухаммада зійшло божественне откровення. Чоловік стверджував, що йому з'явився архангел Джебраїл, Гавриїл, і сповістив, що він обраний єдиним Богом, Аллахом, бути його пророком, посланцем. Архангел допоміг йому прочитати небесну книгу, хоча пророк був неписемним. Після цього Мухаммад звернувся до одноплемінників із проповідями. Людей, які повірили в Аллаха, стали іменувати мусульманами, що означає ті, які доручили себе Богу. А релігія Мухаммада дістала назву іслам. Кожну главу Корану арабською називають сурою, откровенням або зібранням кількох откровень. Усього їх сто чотирнадцять. Іслам з арабською покірність, смирення – одна із трьох світових релігій, яка сповідує віру в єдиного Бога, Аллаха, виник у сьомому столітті. Коран – головна священна книга мусульман, запис проповідей, виголошених пророком Мухаммадом головним чином у Мецці та Медині шістсот десятий — шістсот тридцять другий роки. Коран про основні обов'язки мусульман. Вірити, що існує лише один Бог Аллах, а Мухаммед – пророк його, молитися п'ять разів на день, додержуватися головного посту протягом місяця всім, крім хворих і малих дітей, від світанку до заходу сонця, витрачати п'яту частину прибутку чи здобичі на милостиню для допомоги бідним і сиротам, аби звільнитися від гріхів, здійснити один раз у житті паломництво у святі місця Мекку і Медину. Проповіді Мухаммада викликали невдоволення у племінних вождів і торговців, які були язичниками. Тому в шістсот двадцять другому році Мухаммад і його послідовники, рятуючись, були змушені тікати з Мекки в місто Ясриб. Переселення Мухаммада з Мекки започаткувало мусульманське літочислення, а місто Ясриб було назване Мединою, тобто містом пророка. Через кілька років Мухаммад завоював Мекку. Він очистив Каабу від язичницьких ідолів і проголосив її головним святилищем ісламу. Перемога мусульман в Аравії зумовила виникнення єдиної ісламської держави на чолі з Мухаммадом, який об'єднав у своїх руках релігійну, духовну і світську державну владу. Проте в шістсот тридцять другому році пророк раптово занедужав і помер. Як відбувався розквіт і занепад перших халіфатів? Після смерті Мухаммада на чолі ісламської держави стали його найближчі сподвижники – халіфи. Халіфу належала вся Повнота релігійної, політичної, адміністративної влади. Він також був головнокомандувачем і верховним суддею. Важливу роль у халіфаті відігравав візир із широкими повноваженнями: міністр, очільник військового, фінансового відомства, охоронець печатки халіфа тощо. До середини восьмого століття внаслідок завоювань сформувалася величезна мусульманська держава – Арабський халіфат, що простягалася від Атлантичного океану до річки Інд. Ці території завоювало могутнє арабське військо, головною силою якого була кіннота. Кожного бедуїна з дитинства привчали володіти зброєю, їздити верхи, бути невтомним у поході і невибагливим у їжі, мужньо переносити тягар походів. Араби заволоділи священним містом християн та іудеїв Єрусалимом, захопили Сирію, Палестину, Межиріччя, Єгипет, майже всю Іспанію. Лише франки на чолі з Карлом Мартеллом у сімсот тридцять другому році біля міста Пуатьє змогли зупинити арабів. Халіфат – це держава, очолювана халіфом. Перші арабські халіфати існували за династії Омейядів сьоме-восьме століття, столиця Дамаск, та Аббасидів сьоме-тринадцяте століття, столиця Багдад. У восьмому-дев'ятому столітті перші арабські халіфати досягли піку своєї могутності. Тоді відбувався розквіт сільського господарства, ремесел і торгівлі, що позитивно вплинуло на повсякденне життя. Заможні люди оздоблювали помешкання вишуканими речами, витонченим посудом, розкішними тканинами і килимами. Більшість населення перших халіфатів становили підкорені народи, які прийняли іслам. Управляти великою державою було складно, до того ж її розхитували повстання і заколоти. Тому до десятого століття халіфат втратив більшість володінь. На місці величезної держави виникло багато мусульманських країн, де розмовляли арабською, але іслам поширювався і далі. В країнах Азії, Африки, Європи його поширювали не тільки воїни, а й купці та мореплавці. У тринадцятому столітті під тиском нових завойовників, монголів, ослаблений внутрішніми чварами, арабський халіфат припинив існування. Як розвивалися знання та культура арабського світу? До складу перших халіфатів увійшли країни з давніми культурними традиціями, які сприйняли та переосмислили араби. Це дало їм змогу створити власну унікальну культуру, велику роль у становленні та розвитку якої відігравав іслам. Арабська мова стала не лише спільною для населення підкорених країн, а й мовою науки і культури. Уміння читати, писати, а також знання арифметики вважали необхідними для розуміння і засвоєння Корану. За наказом халіфів створили медресе – релігійні школи, де молодь і дорослі мали змогу продовжити освіту. При дворі халіфа у Багдаді виник будинок мудрості, своєрідна академія наук, що мала велику бібліотеку. Арабські перекладачі зробили зрозумілими для усіх освічених мусульман праці Платона, Арістотеля і Архімеда. Тут було створено і видатну пам'ятку літератури – зібрання казок «Тисяча і одна ніч». Арабські мандрівники і купці подорожували від Іспанії аж до Індії. Вони описували побачене. Завдяки цьому ми знаємо більше про середньовічне життя різних народів. Араби розвивали математичні знання і виокремили алгебру. А ще арабські вчені запозичили в Індії цифри, які ми зараз іменуємо арабськими. Далеко за межами мусульманського світу шанували Аль-Бідуні, ученого енциклопедиста із Східної Азії. Він був географом, істориком, астрономом і висловив припущення, що Сонце є центром Всесвіту, а Земля рухається навколо нього. Іслам визначав особливості архітектури. У кожному мусульманському поселенні будували мечеть – місце для молитви та богослужіння. До мечеті прибудовували мінарет – вежу, з якої правовірних закликали до молитви. Мечеть відігравала у житті мусульман велику роль. Тут не тільки молилися, а й навчалися, чинили суд, обговорювали важливі питання. У мечетях зберігалися книжки та пожертви для бідних. Закони мусульманської релігії забороняли малювати зображення людей і тварин, тому на тогочасних будівлях, у книжках, на килимах переважають візерунки і орнаменти, складені з арабських букв, поєднаних у слова, цитати з Корану чи висловлення пророка Мухаммада. Значного поширення в халіфаті набуло мистецтво вишуканого письма – каліграфія. Культура арабського халіфату поєднала досягнення різних країн і народів та розвинула їх на основі ісламу.